Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Ельфе, взагалі початково це є витка троянда, в мене вона на штамбі. І тут будуть кадри за 3 роки: 21, 22, 23. Ось чому? Тому що так, не встигла я дуже багато відзняти цьогоріч, і також зразу скажу, що частину цих кадрів дехто з вас уже точно бачив минулоріч і може в інших відео, але я все ж спробую використати їх, адже троянда краса, красива, красуня, гарна. Люблю я її, і хоч вона в мене на штамбі, але, можливо, це навіть і непогано, я б сказала, порівняно, наприклад, з її повноцінним варіантом виткої троянди. За що вона мені подобається? Я її купила, бо я знала, що на штамбі досить гарно виглядають саме виткі троянди, але штамб для цього має бути високий, десь 1,50 м, 1,80 м. Тобто, чим вища нога штамба, тим от витка троянда краще буде на ньому виглядати. Купила, подивилась, гарна троянда, все. Потім я вичитала, що в неї дуже гарний аромат, пахощі. Чому вичитала? Бо в перший рік я їх посадила не дуже добре, не дуже вдало, в відро, і потім перенесла в підвал. Вони мені почали квітнути, ну, одна почала квітнути, інша вегетувати. В січні місяці так собі це було, і тому я їх висадила потім обидві на двір, <clears throat> відкритий ґрунт. Ось, і після того, як я висадила, нарешті я побачила квітку цієї троянди Ельфе. І пахощі. Аромат неї чудовий, прекрасний, з якимись нотками яблука, гарний, насичений, мені подобається. І ось на цих кадрах видно красу квітки цього сорту. Дуже-дуже гарна квітка. Чим вона гарна? Вона дуже багатопелюсткова, махрова, вона велика, в неї гарно викладені пелюстки, гарна форма квітки. І в неї колір цікавий. Взагалі колір, ніби як подивишся, і він рахується, вважається, точніше, в мене от слово паразит рахується і все. Калька з російської, тому я перепрошую, що в мене воно постійно трапляється, але я намагаюся себе виправляти. Отже, вважається, що цей колір біло-кремовий її основний, але якщо придивитись, і на різних етапах квітування вона показує ще інші відтінки свої. На початку вона показує більше такий зеленкуватий колір, яблуко, якесь зелених сортів яблук. Та? Потім, коли вона вже квітне, розкривається дуже гарно в певні періоди, там, чи то дня, чи то розкриття, в неї з середини є дуже-дуже чітко жовтий колір, причому жовтий такий теплий. І це наскільки прекрасно поєднується із кремово-білими пелюстками, з кремово-жовтуватими пелюстками, дуже-дуже гарно. Оскільки квітка в неї махрова, густенька, тугенька, звісно, що вона псується, частково псується затяжною вологістю. Поруч, поруч, поруч з нею, ну не в ногах прямо, але з відступом, росте Мір'ям. І от Мір'ям, отам я можу сказати повністю, я її бачу переважно, за всі роки я її бачу вже під кінець десь там другої, під кінець літа, тобто це друга хвиля, розпал, чи то кінець навіть другої хвилі. Ну, кінець відносно, <laughs> бо деякі сорти видають аж дійсно до жовтня квітування. Але кінець літа точно. От тоді я можу її застати. Серпень місяць, перша хвиля, червень, вона повністю псується, абсолютно загнивається. Навіть якщо не вся квітка загнивається, як, наприклад, індиголети, все одно велика частина квітки загнивається і вона не може вже розкритися. Вона насправді має більше пелюсток, ніж ельфи, але ельфи теж не надто рідше має пелюсток. Вона теж досить густа, досить велика квітка, досить тугенька. І от я очікувала, що може бути таке, що вона теж буде погано себе показувати в затяжній вологості. Але ні, все ж таки вона теж квітне, я можу її застати навіть з першої хвилі. Але якщо трапиться такий період, що все ж таки затяжна буде вологість, то так, квіти, які вже були відкриті, наприклад, кілька днів, вони почнуть псуватися швидше, але не повністю за один день, ні. Це буде просто по зовнішніх пелюстках, буде видно сліди, ось так, сліди псування, сліди загнивання, і можна, в принципі, зняти пелюстки ці зовнішні, і квітка далі буде гарно квітнути, якщо настануть гарні сприятливі погодні умови. Пам'ятаю, минулу річ, тобто в 22-му році, на другу хвилю вона наростила мені досить такі довжелезні вудки пагони. І ось поки оця жовтизна, про яку я згадувала, прекрасна, неймовірний жовтий колір зсередини, я вам розповім. Так, я думала, як же ж, я її обрізала фактично влітку, після першої хвилі, лишила гарні пагони з запасом, а потім виявилося, що треба було не лишати аж такі гарні пагони. Все-таки вона мені видала такі вудки довжелезні, кущ був, звісно, не надто охайний, бо загалом ніби от компактний-компактний, а потім там десь такі 2 чи 3, 2 чи 3 вудки, аж дуже-дуже довжелезні. І потім мені підказали, що все-таки варто обрізати досить низько, не шкодувати. І потім також я в книзі англомовній вичитала, що от саме сорти на штамбах, троянди на штамбах, вони все-таки рекомендовано їх обрізати низько, кардинально, тобто лишати невеликі пагони. І, звісно, якщо ми хочемо, щоб кущ на штамбі виглядав досить-досить компактно. Ну, компактно ще так, але охайно, щоб не було такого, що десь там вистрілить пагін дуже-дуже далеко і дуже-дуже високо. Ось, так я і зробила. І так, я навіть переживала спочатку, що я обрізала забагато, лишила дуже-дуже мало, <laughs> як мені так видалося. Але ні, прекрасно, прекрасно все росло, загущувалося, нарощувалися пагони і квітували. І ось просто ця палітра, цей колір, це неймовірно щось. Ніби зеленкуватий, ніби білий, ніби кремовий. Все в кучі, в одній квітці, в залежності під яким кутом глянути, просто прекрасність.
Ще в мене цьогоріч, звісно, що були такі переживання на біо, як же ж витримає цей сорт. Все-таки квітка така, що ого-го, може піддаватися вологості, якщо її не обробляти, наприклад, свічем або іншими препаратами, які йдуть проти гнилі, сірої гнилі, так, оцієї цвілі. Ну, обробляла її трішечки частіше, ніж там, наприклад, середньостатистично в мене, та. Ну і нібито вона мені, в принципі, давала гарне квітування. Не, можливо, не було воно таке дійсно, що ну, не було так, мабуть, багато-багато ідеально чистих квітів, як минулоріч. Але все-таки немало вона мені дала. І навіть я пам'ятаю, що я в жовтні знімала, ходила відео, що вона мені ще квітне і пахне. Звісно, це було, ну, це не було якесь привабливе, флористичне, прекрасний вигляд квітів. Ні, але взагалі я була вражена, що така квітка такого типу, жовта, яка піддається вологості затяжній, от вона мені дотримала до жовтня і ще мене так тішила. Але і осінь була дуже тепла і дуже суха, тому так, це посприяло дуже багатьом сортам. Тому ось так, я не розкажу, звісно, як вона поводить себе в звичайному варіанті виткої. Вона точно як... Та є вона Elfe в пані Наталії з Ізмаїла, Наталчин садочок, душі куточок. От та, в неї можна подивитись. І якщо я не помиляюсь, їй там років 7 чи 8, ну така, досить вже гарна, вкорінена, велика, великий потужний кущ. В мене, звісно, на штамбі, звісно, що я її оцим обрізуванням, яке я роблю дуже коротке, дуже коротке, це що? Ну, так, воно так виглядає, ну, може навіть 40 см, 30-40, в залежності, які пагони. Я не шкодую, досить проріджую її. Ось, тому так, в мене кущ не покаже повноцінного свого вигляду, яка би вона була витка. Але це і підходить мені ще чому, тому що в неї взагалі-то нога така вже досить, ну, я б сказала, товстенька, щільненька, міцненька. Підтримку я ніби зробила таку теж надійну, але якщо зробити, пошкодувати, наприклад, обрізати кардинально і лишити досить вищі пагони, густіший кущ початково, він же ж наросте протягом навіть першої хвилі. Ми його підгодуємо, дамо азоту, підуть нові пагони, нові пуп'янки, а тут ще й квіти великі. Квіти великі означає важкі, а якщо ще дощики, вони ще набираються, ще важчі. І може така бути ймовірність, що відломиться чи пагін, чи такий досить великий пагін, який зачепить третину куща, а може бути, що взагалі розчахнеться, відчахнеться оце місце щеплення. Тому особливо на перших порах, особливо в перші роки, доки це місце щеплення, воно теж таке розширюється, набирає якби товщину, закріплюється набагато гарніше на штамбі, все-таки не варто, як на мене, шкодувати і робити кардинальніше обрізування, щоб дати можливість укріпитися тому місцю щеплення і потім вже, можливо, наважитися лишати більш густішу, щільнішу таку ту шапку, той верх, так. Але я кажу, я не шкодую, обрізаю так досить без дрожання рук. Ось, ще що було мені, я пам'ятаю, що я навіть тоді теж переживала, трішки злякалась, бо я бачила, що насувається дуже гроза, і так теліпало вітер, страшний був шквал. Я ще пройшлася, перевірила, ніби міцно все прив'язано прекрасно. Але виявилося, що ні, не знаю, як так сталося. Одна все ж таки десь попустилася моя зав'язка, і так, я дивлюся, пройшов шквал, я дивлюся, лежить мій ельф. Думала, все. Але ні, просто верх відв'язався. Кажу, не знаю, як я перевіряла. Якісь затонкі, певно, шнурки я використала, шнурівки, чи то шнур так скручений, не шпагат, а щось затонке я використала. Ось, і воно мені відв'язалося, і просто влігся штамб під своєю вагою, але нічого не поламало. А ось інший штамб, який в мене був, не був, є Гані Діжон, так, там відчахнуло половину штамба, тобто одну прищепу, чи там частину з тої прищепи. Я його дуже швидко примотала марлею, зафіксувала і прижився, в принципі, мені. Тому так, тому ось такі ось справи. На зиму він в мене, як і минулоріч, так і цьогоріч я його пригнула, пригнувся дуже легко, зафіксував в лежачому положенні, а потім сніг як впав, то він пригнув мені взагалі його дуже-дуже-дуже низько. Був дуже мокрий сніг і така відразу випала велика кількість. Ось, тому подивлюся, не знаю, треба буде заглянути, що там з ним робиться, чи живий. Мав би бути живий, а хто знає, як буде. Ось так. Ось так. Тому я насправді я досить, так кажу, переживала і знов переживаю, як мені такі квіти, як вони витримають на біо, але, ну, я думаю, що це з тих сортів. Ну, Міріам так, от, не підходить. Індиголета, бачу, теж не витримує. Треба ще позгадувати, підготувати вам відео, які сорти в мене, ну, все-таки ні, не витримають вони на біо, бо вони і не на біо не дуже сильно себе почували добре. А ось ельфи все ж таки, я дивлюся, нічого так, нормально. І минулоріч була борошниста, цьогоріч я не помітила. Якщо й була, то може досить-досить-досить мало. Ось, а можливо, просто я дійсно ще краще прорідила навіть після першої хвилі, і це теж дало своє, що не надто загущений кущ, відповідно, так вдалося уникнути борошнистої роси на ньому. Тому ось так. Тому ось така цікавинка, люблю її і дуже-дуже хочу так, щоб вона в мене продовжувала квітнути. З року в рік я її обрізатиму, і цьогоріч. Думаю, що незабаром я навіть почну відкривати ще ні. І теж я планую підготувати відео, але я планую, мабуть, що так робити. Привідкрити, обрізати хоча б частину кущів, які не пригнуті. Бо є такі кущі, які треба низько обрізати, чайно-гібридні низько обрізати, вони не пригнуті. Ось, хоча б частину почну десь з країв обрізати, потім пробризкати медіаном пройтися, бо ну, дуже-дуже теплі були дні, зараз то морозці знову передають. Ось, і боюся, що повністю відкрити ще не варто, бо я боюся, що те, що там може бути якісь бруньки проросли, вони обмерзнуть цими морозцями, все-таки похолодання йде. А так, нічого не робити теж <laughs> не може, це вже хочеться, хоч що-небудь там з краю попідрізати, побризкати, пообщіпувати і так далі. Ось така краса, дуже, кажу, дуже надіюся, що я все ж таки її продовжу, і я то її хочу продовжити, я просто надіюся, що вона мені витримає на тих засобах біо, на триходерміні, на інших, і буде мені показувати квіти, бо квітка в неї дійсно, як на мій смак, вона досить-досить гарна і по пахощах, і по кольору, і по формі. Цікаво, та й загалом кущ, коли він здоровий, коли листя прекрасне, зелене, шкірясте, таке соковите, блискуче, виблискує, воно дуже гарно виглядає, хоч це і на штамбі, хоч часом щось там вище, щось нижче, але взагалі дуже гарно виглядає сорт. Кущ такий повноцінний, ну, має вигляд. Ось, не знаю, чи я би, наприклад, висаджувала, ну, витку, якщо висаджуєш, так, треба там вже місце продумати. І наскільки я знаю, взагалі, якщо витка, от саме Ельфи, вона має таку досить гарну природу там, приросту, зростання, та там треба добряче давати їй продумати підпору. А на штамбі мені якраз підходить. Обрізала низенько, вона мені теж наростила, добряче вистачає, тим більше досить багато інших кущів троянд, тому мені вистачає насолодитися нею. Ось так. Цікаво, як у вас вона росте, чи звичайно виткою, чи теж, можливо, мали на штамбі, чи мали її, чи планували. Буду вдячна за будь-які відгуки, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!